Хакери атакували найбільшого українського оператора «Київстар». Зранку 12 грудня абоненти «Київстар» з усієї України не можуть скористатися послугами мобільного зв'язку та доступом в інтернет через масштабний збій. У компанії заявили про технічні проблеми. Через збій також не працює нацроумінг. Зв'язок вимкнули силовики і оператор після масштабної кібератаки на внутрішні системи. Наскільки потужна атака, чим вона загрожує і хто винен? Про це поговоримо з Олександром Федієнком, експертом з кібербезпеки і головою парламентського підкомітету з питань безпеки у кіберпросторі, Комітету з питань національної безпеки і оборони України та нардепом від «Слуги народу». Пане Олександре, ви як експерт з кібербезпеки, як ви можете оцінити масштаби цієї атаки на Київстар? Вже і Monobank заявила про DDoS-атаку. Це, ну, я так розумію, за останні роки це одна із найбільших таких атак, із свідками якої ми стали.
Ну, одна з найбільших, називаємо це так. Бо попередня атака це ж була вірус шифрувальника. До речі, я не виключаю, що в компанії «Київстар» теж була застосована атака на якесь програмне забезпечення за допомогою механізму шифрування. Дивіться, ну наслідки, давайте про наслідки тоді говорити. Наслідки зараз, я думаю, точно ніхто не скаже, крім того, що, умовно кажучи, громадяни скаржаться, що немає доступу до мережі інтернет і немає доступу до мобільного зв'язку. Але якщо розглядати це більш масштабовано на всю країну, то дивіться, у нас не працює корпоративний зв'язок, у нас не працює якісь речі, пов'язані з інтернет-речами. Тобто, я знаю, у Львові там не можуть вимкнути ліхтарі на вулиці, бо був зв'язок через мобільний зв'язок Київстара. Тобто, дивіться, наслідки, я думаю, будуть все ж таки прораховані тільки після того, як ми зрозуміємо не те, що не працювало у компанії «Київстар», а те, які підприємства, які компанії, які сервіси не працювали, які вони збитки понесли, умовно кажучи, якщо ми можемо це монетизувати.
А на вашу думку, якою могла бути, ну, мета цієї атаки? Тобто це порушення зв'язку, це викрадення даних, чи це просто створення хаосу?
Що завгодно, порушення зв'язку – так, викрадення даних – так, створення хаосу – так. Дивіться, ну, на мій погляд, це достатньо показова історія і, щоб вони зрозуміли правильно, це якісний кейс тих людей, хто атакував. Тобто це спроможність і неспроможність команди тримати периметр відповідної безпеки на мережах операторів. Це виклик для всіх операторів країни, що вони розуміли, що з ними теж може таке бути, що не варто розслаблятися, бо хтось там на фронті, я перепрошую, в окопі не може розслабитись, то оператори тут теж не повинні розслаблятися, бо наслідки, ну, вже сьогодні Я думаю, всі зрозуміють для себе і зрозуміли.
Ну, добре, тоді останнє запитання. На вашу думку, наскільки буде легко чи важко ліквідувати наслідки цієї атаки і що нам варто зробити, щоб цього не повторилося в майбутньому?
Дивіться, якщо ми казали про невеликого оператора, я б сказав, що це там дуже просто. Я не знаю, але сподіваюся все ж таки, що такий оператор має відповідні резервні системи, відповідні бекапи, і вони відновлять це достатньо швидко, але розуміючи масштаби вказаного оператора, я не думаю, що це відбудеться, ну, там, через 2-3 години, можливо, до вечора вони і відновляться. Треба чітко розробити глибину проникнення цієї атаки. Розумієте, якщо ми кажемо про ядро мережі, де, наприклад, було зашифровано, ну, давайте так, білінг було зашифровано, да, то не працюють там, називаємо це так, оператор мобільного зв'язку, ще оператор абоненти мобільного зв'язку і абоненти, які мають або хочуть мати доступ до інтернету на мережі мобільного зв'язку. Але якщо ми можемо прогнозувати, що цей вірус, шифрувальник проник більш глибинно в мережу, да, тоді, я думаю, взагалі, мені здається, що Київстар застосував протокол безпеки, вимкнувши мережу сам.
Угу.
Це нормальна практика, дивіться, це нормально, щоб ваші глядачі зрозуміли, бо коли відбувається така атака і коли команда бачить, що відбувається масштабована атака, вона, це ж мережа, розумієте, вона там розвивається як метастазами, да? Вони вимушені застосувати протокол вимкнення всієї мережі. Для чого це робиться, я вам поясню. Вони тоді точково починають вмикати сегменти мережі для того, щоб розібратися, які інфікований, які не інфікований, які інфікований локалізують і починають його там вичищати, лікувати, обновлювати і так далі. Да? Тому це нормальний протокол, і вони молодці, що вони встигли це застосувати, і, можливо, ця атака не передалась, можливо, підкреслю, ця атака не передалась на всіх тих клієнтів, які користувались послугами Київстар, послуг до мережі інтернет. Бо якщо ми кажемо про клієнтів юридичних осіб, вони ж також могли бути, умовно кажучи, інфіковані і так далі. Хоча я думаю, все ж таки, що це була атака на програмне забезпечення компанії «Київстар». Ну, не компанія, а «Київстар», а того програмного забезпечення, яке використовує компанія «Київстар».